Додавання текстових написів до графічного зображення. Текстові написи та основні властивості символів. До створення графічних зображень у Paint можна додавати текстові написи. Напис – це фрагмент графічного зображення, що містить текст. Символи текстового напису в графічному редакторі Paint мають такі властивості: шрифт, розмір, колір, накреслення. Шрифт від німецького слова «письмо» визначає графічну форму символів як почерк у людей. Сьогодні створено і використовують кілька тисяч різноманітних комп'ютерних шрифтів. Кожен з них має свою назву, наприклад, Algerian, Script, Impact, Times New Roman, Christen тощо. Розмір символів – це їх висота, вимірюється в спеціальних одиницях – пунктах. Колір символів може набувати різних значень – жовтий, синій, зелений тощо. Накреслення визначає додаткові особливості символів і може мати такі значення: звичайний, жирний, курсив, підкреслений або їх поєднання. Курсив від латинських слів «швидкий почерк» – це похилий друкарський шрифт. Сукупність значень властивостей символа називається його форматом, а дії зі встановлення формату – форматуванням. Не всі шрифти призначені для введення літер. Наприклад, використовуючи шрифти MS Outlook, Webdings, Wingdings, можна ввести такі графічні символи, як обличчя, святковий пиріг, дзвоник, ключ, стрілочки та інші. Створення текстових написів, їх редагування та форматування. Створення текстових написів у графічному редакторі Paint здійснюється з використанням інструмента «Текст». Після вибору інструмента «Текст» на додатковій панелі потрібно вибрати режим прозорості фону. Прозорий фон, тобто фон напису буде збігатися з кольором на малюнку в даній області. І непрозорий фон, тобто колір фону напису буде збігатися з кольором фону, який встановлено на індикаторі. Потім слід виділити на малюнку прямокутну область, усередині якої буде вводитися текст напису. Під час створення напису ця область матиме штриховий контур. За потреби її розміри можна змінювати перетягуванням маркерів змінення розмірів, а положення перетягуванням області за наведення вказівника на контур.
Текст напису під час його створення можна редагувати, видаляти зайві чи неправильні символи, вставляти інші. Щоб видалити символ, потрібно: перше. Перемістити текстовий курсор усередині рамки на місце редагування, використовуючи клавіші керування курсором або вибравши потрібне місце тексту з використанням миші. Друге. Натиснути клавішу Backspace для видалення символа зліва від курсора або клавішу Delete для видалення символа справа від курсора. У такий спосіб можна видалити кілька символів, ціле слово або увесь текст напису. Щоб ввести нові символи, курсор потрібно розмістити у потрібне місце тексту і почати вводити символи. Вже існуючий текст буде зміщуватися вправо від позиції введення, а нові символи будуть вставлятися в текст. Текст напису можна відформатувати, тобто змінити значення властивостей символів. Ці змінення будуть застосовуватися до всього напису одночасно. Колір символів текстового напису вибирається на палітрі кольорів лівою кнопкою миші, а колір фону напису – правою кнопкою миші. Інші значення властивостей встановлюються на панелі атрибутів тексту. Якщо ця панель не відкрилась автоматично при створенні напису, то потрібно виконати вигляд «Панель атрибутів тексту». За потреби її можна перетягнути в інше місце. Далі на панелі атрибутів тексту вибором відповідних кнопок і значень зі списків можна встановити шрифт, розмір, накреслення для символів тексту напису. Списки – це ще один з об'єктів у діалогових вікнах. Ви вже знайомі з кнопками, полями, перемикачами. Для встановлення значення зі списку слід відкрити цей список вибором кнопки «Стрілочка вниз» і вибрати потрібне. Після цього список автоматично закривається, а вибране значення відобразиться у відповідному полі. Завершення створення напису здійснюється вибором будь-якого місця за межами рамки. Слід пам'ятати, що після цього текст стає частиною графічного зображення, і вносити зміни в його вміст чи оформлення, використовуючи інструмент «Текст», стає неможливим. Послідовність дій щодо створення текстового напису така. Перше. Вибрати інструмент «Текст» і один з режимів прозорості фону. Друге. Виділити прямокутну область. Третє. Ввести потрібний текст. Четверте. Відформатувати текст. Установити колір, шрифт, розмір, накреслення. П'яте. Вибрати місце поза межами рамки.
Отже, у графічне зображення можна додавати текстові написи, використовуючи інструмент «Текст». Символи тексту в Paint мають такі властивості: шрифт, розмір, накреслення, колір. Значення властивостей символів установлюються на панелі атрибутів тексту і палітрі кольорів. Текст напису можна редагувати та форматувати тільки під час його створення. Редагування тексту – це видалення зайвих чи неправильних символів, вставлення інших. Сукупність значень властивостей символа називається його форматом, а дії зі встановлення формату – форматуванням.